На рисунку зображено прямокутник ABCD, точка К належить стороні AD. Ось вона. Визначте довжину сторони AD. Якщо BK дорівнює D, кут AKB альфа, кут KCD бета. Дивимося, нам дано ось цю пряму, дано кут, тобто дано прилеглий катет до кута і гіпотенуза. Гіпотенузу, тобто і кут. А нам потрібно знайти прилеглий катет. Це у нас теорема, формула косинуса. Косинус альфа у нас дорівнює прилегла сторона, тобто АК, що ділиться на гіпотенузу, тобто БК. Звідси АК у нас дорівнює БК помножиться на косинус альфа. Або це дорівнює D помножиться на косинус альфа. Ось цей шматок ми знайшли. Далі нам потрібно ще знайти ось цей. Тут у нас відомо тільки кут. А оскільки у нас прямокутник, то у нас ось ці сторони рівні. З цього трикутника шукаємо АБ, яку ми потім використаємо для пошуку ось цього шматка, якого нам не вистачає. Дивимося на цей трикутник. У нас тут відомо два кути, одна сторона, іншу сторону нам потрібно знайти. Тут ми можемо використати теорему синусів. Записуємо БК поділити на синус кута А, АБ на стороні, тобто дорівнює АБ поділити на синус альфа. Звідси АБ у нас дорівнює БК, тобто наше D помножити на синус альфа і поділити на синус кута А. Синус 90 градусів — це у нас одиничка. Можемо її навіть не записувати. Знайшли АБ. АБ у нас дорівнює СД, це ми можемо записати. АБ дорівнює СД, тобто у нас тут відомо два катета й кут. Тобто ми тут можемо скористатися тангенсом кута бета. Тангенс кута бета у нас дорівнює тангенс, це у нас відношення катет лежить який напроти кута до прилеглого катета, тобто КД поділиться на СД. Звідси КД у нас дорівнює СД, це у нас те саме, що АБ. Тепер запишемо так, СД помножити на тангенс бета, це дорівнює. СД це те саме, що АБ, АБ у нас відоме, це у нас D, що множиться на синус альфа, і помножити на тангенс бета.
Тобто AD у нас дорівнює АК плюс КД. І це дорівнює АК у нас D, що множиться на косинус альфа, плюс КД у нас D, що множиться на синус альфа, плюс тангенс бета. D ми можемо винести за дужки, в дужках у нас залишається косинус альфа плюс синус помножити D на синус альфа на тангенс альфа плюс синус альфа помножиться на тангенс бета. І ця відповідь підходить, і це у нас відповідь D.